Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи Philips. Це наймолодші лампи з модельного ряду LED-ламп даного виробника. І представлені вони в нас в H4 цоколі. На мій погляд, найцікавішим у даних ламп є їх вартість. Адже якщо поглянути на новинки від Philips, там Ultinon Pro 5100 і 9100, коштують вони досить дорого, і тут виникають певні муки вибору. З однієї сторони є бажання купити щось один раз і назавжди, а з іншої сторони ми просто дивимося на вартість цих ламп і думаємо, що можна придбати LED-лампи вдвічі дешевші від менш відомого виробника, але й при цьому отримати ще й там, можливо, кращі характеристики. В даному випадку зробити вибір буде, на мій погляд, ще складніше, тому що їх вартість можна порівняти там з іншими LED-лампами від менш відомих брендів. І тому, в принципі, ось лампи від Philips, конкретно ця модель, вже конкурують з іншими менш відомими виробниками в середньому ціновому сегменті. Але поки що конкурують вони виключно за ціною. Їх технічні характеристики нам невідомі. І в даному відео ми з'ясуємо, на що спроможні дані лампи і чи варті вони уваги за свою вартість. І почнемо ми розглядати дані лампи з їх конструкції, яка, на мій погляд, тут більш-менш стандартна. Корпус виготовлено з алюмінію, на відміну від новинок 5100 і 9100, в яких є ось тут на боковині відкрита частина з оголеними контактами. Тут все більш захищено і, на мій погляд, більш надійно. Ось це в нас накладочка шторка на ближнє світло, поряд з нею світлодіод дальнього світла. Торець у нас відкритий, ми бачимо тут таку мідну підкладку під світлодіоди, яка забезпечує кращий теплообмін. Цоколь стандартний H4, він пластиковий з'ємний і виробником передбачено єдине правильне положення даних ламп в фарі для того, щоб забезпечити там якісне світло. Далі ми бачимо ось тут дріт під'єднано, теж досить надійно, на відміну від новинок 5100 і 9100. Там мені ось це з'єднання сподобалось менше. Сам дріт плаский, пласкі дроти більш надійні, вони не бояться ось таких моментів, коли вони десь згинаються. Але додаткової захисної ізоляції я тут не бачу. В принципі, навіть там якісь бюджетні LED-лампи від нікому невідомих виробників додають додаткову тут захисну ізоляцію. В даному випадку ми цього не бачимо. І тут же в нас стандартна контактна група під H4 лампу. Ще одна цікава особливість цієї моделі – це активна система охолодження. Знову ж таки, якщо подивитись на новинки, Найдорожча топова модель Ultinon Pro 9100 у нас має активне охолодження. Далі 5100 середня модель вже має пасивне охолодження, тобто немає кулера. Ну і за логікою там наймолодші моделі також повинні мати там пасивне охолодження. Але ні, ми в наймолодшій моделі знову ж таки бачимо активне охолодження у вигляді кулера. Ну, зазвичай кулер встановлюють на такі більш потужні лампи для того, щоб покращити теплообмін, для того, щоб вони краще там охолоджувалися і, відповідно, в них не знижувалась потужність під час роботи. Наявність кулера в системі охолодження моделі 3022 ніби натякає нам на високу потужність цієї моделі. Але ми також знаємо, що такі виробники, як Philips, Osram або Narva, тобто відомі світові бренди, майже ніколи не женуться за надпотужністю. Тут на перший план завжди виходять надійність, якість, а також точка фокусу. Але все ж таки для кращого розуміння теми ми протестуємо ці лампи для того, щоб розуміти, яку вони мають потужність і який світловий потік. Стартували лампи у нас при напрузі 13,34 вольт, струм 1,6 А, потужність 21,5 Вт, світловий потік 743 люмен, ефективність майже 34 люмена Вт, колірна температура 5366 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм в нас знизився буквально на 0,1 А, потужність впала до 20,7 Вт, світловий потік знизився до позначки 672 люмен, ефективність склала 32 люмена Вт, а колірна температура підросла до 5584 Кельвін. Отже, по результатам контрольних замірів ми бачимо, що потужність моделі 3022 перевищує 20 Вт. І тому особисто, на мою думку, використання кулера в конструкції цих ламп доцільне і виправдане. Тобто я вважаю, якщо потужність ламп перевищує 20 Вт, їх краще вже оснащувати кулером. Це покращить теплообмін і збільшить ресурс, а також ефективність ламп. Але з іншої сторони, ми також бачимо, що при потужності більше 20 Вт ці лампи ледь видають світловий потік 672 люмен. Це дуже низький показник для H4 ламп, і в принципі тут хвалитись немає чим. І також можна сказати, що ось такий світловий потік 672 люмен, інші виробники отримують при меншій потужності і без використання кулера. Тобто, якщо нам потрібно 672 люмен, не обов'язково використовувати там таку конструкцію. Конструкцію можна трішки здешевити, ну і в принципі отримати такі самі показники. При 20 ваттах і ефективній системі охолодження, а також при застосуванні якихось сучасних світлодіодів можна отримати показник значно вищий. Але бачите, Philips називає це сучасними технологіями, в них знову ж таки своя філософія, своя концепція, і тому нам нічого не залишається, як встановити дані лампи в фару і провести ще один тест. Отже, при тестуванні даних ламп одразу стають помітними дві речі, які є і Найголовнішими при виборі будь-яких ламп. Перша річ – це геометрія світлотіньової межі, друга річ – це яскравість. Особисто мені здається, що світлотіньова межа у даних ламп не дуже чітка. Зазвичай лампочки від таких виробників, як там Philips, Osram, Narva тощо, мають невисокий світловий потік, але при цьому завжди демонструють ідеальну геометрію світлотіньової межі. Тут мені здається, що лінія термінатора така собі трішки розмита і трішки неоднорідна. Також пташечка з правої сторони, яка підсвічує обочину, тут не дуже добре виражена і знаходиться набагато правіше, ніж вона має бути. Тобто СТГ, як на мій погляд, для фірмових ламп трішки дивна. Ось лампочку можна трішки пообертати в фарі для того, щоб переконати, що вона все ж таки встановлена правильно і сфокусована в фарі так, як це запланував виробник. Ось в такому варіанті мені, звісно, пташечка подобається більше, але при цьому ми бачимо, що ліворуч горизонтальна лінія в нас падає вниз. Тому, в принципі, ось цей варіант встановлення є правильним і оптимальним. Друга річ, яку ми можемо помітити, це яскравість. Ну, в принципі, якщо по пам'яті порівнювати, то світять ці лампочки майже так само, як і звичайні галогенки. Хоча, можливо, наші заміри за допомогою люксметру покажуть щось інше. Також пропоную подивитись на чорно-білі контрастні знімки, де на контрасті буде видно відсутність паразитних плям, і порівняти ці знімки з іншими лампами. Після чого можемо ще подивитись на дальнє світло і переходити до контрольних замірів. Дальнє світло виглядає наступним чином. Ну, в принципі, така собі яскрава пляма в центральній частині нашого полотна. Ну і ми бачимо, що зверху над цією плямою така собі горизонтальна яскрава лінія. Повертаємось до ближнього світла і переходимо до замірів. Показник освітленості біля контрольної точки 1 досить непоганий, це 4040 люкс. Але якщо ми в межах буквально 5 см починаємо рухати сенсор, ми бачимо, що освітленість знижується одразу на 1000 люкс. Якщо взяти радіус цього кола 10 см, то освітленість буквально падає там на 2-3 тисячі люкс. Тобто, як і в випадку з іншими лампами Philips, там 5, 100, 9, 100, в нас все світло сконцентровано ось в одній точці у вигляді променя. Точка 2. 1380 люкс. Точка 3. 660 люкс. Точка 4. 330 люкс. Точка 5. Це водій нашого зустрічного автомобіля.
41 люкс. І точка 6. Це підсвітка дорожніх знаків. Ну, тут у нас якраз пташечка трішки нижче пішла, тому освітленість така сама, як в точці 5. 44 люкс. А от якщо заміряти в пташечці, тут буде 250 люкс. Тому я, в принципі, не знаю, як міряти. Ну, будемо міряти в контрольній точці 6. Зафіксуємо 44, 45 люкс. Вище лінії термінатора. Світла тут взагалі немає. 20, 27, 26, 28 люкс. Також відсутність засліплюючого фактору у даних ламп видно по тому, як я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, чітко на неї дивлюсь, не напружуючи очі. Ну а світло, в принципі, як ми бачимо, посередині мого тулуба ділить його на освітлену і неосвітлену частину, так як це буде і на дорозі. Після більш детального вивчення ламп, мені здається, вдалося з'ясувати, в чому полягає проблема розмитого термінатора і трішки деформованої пташечки. Якщо ми подивимось на ось цю шторку, яка відповідає за формування ближнього світла, то ми побачимо, що стоїть вона трішки нерівно. Ось в цій частині в нас є невеличкий зазор. Мені здається, це викликано тим, що сама по собі шторка фіксується з однієї сторони гвинтом. Тобто вона за розміром і конструкцією ідеально підходить, але через те, що ми прикручуємо її тільки з однієї сторони одним гвинтом, її, можна сказати, нахиляє або кособочить. І таким чином в нас деформується лінія термінатора і деформується сама пташка. Отже, ми бачимо, що сконструйовано все більш-менш правильно, але спосіб фіксації псує всю картину. Тепер проведемо невеличке порівняння з Philips 9100, 5100 і Infolight S3, також в H4 цоколі. Якщо ми порівняємо освітленість в контрольних точках 1, 2, 3 і 4 у найдешевших 3022 і у найновіших топових Ultinon Pro 9100, то ми побачимо, що в принципі дешеві 3022 мають кращі показники в усіх контрольних точках. Нехай тут є якісь неточності, похибки, тощо, десь я неправильно щось виміряв, але все ж таки показники дуже близькі один до одного. Ну, як мінімум можна сказати, що обидві лампи світять приблизно однаково. Якщо подивитись на 5100, то вони світять гірше, ніж більш дешеві 3022.
Мені не зрозуміло, як сформований модельний ряд, але, в принципі, факт на обличчя. Ну, при цьому, знову ж таки кажу, можуть бути якісь похибки, але не суттєві. Всі заміри в нас проводяться в однакових умовах, однаковими приладами. І також ще для порівняння можна взяти Infolight S3. Ну, тут ми бачимо, в принципі, що Infolight трішки краще світить в усіх контрольних точках, і коштують ці лампи, знову ж таки, дорожче, аніж Philips 3022. Отже, головним запитанням даного тесту було, чи можуть дані лампи, маючи конкурентну ціну, ще й конкурувати з іншими виробниками за своїми характеристиками. І відповідь буде наступна. В першу чергу вони точно можуть конкурувати за своїми характеристиками з лампами цього ж виробника, до цього ж більш дорогими і новішими, такими як 9100 і 5100. Що стосується інших виробників, то в принципі я точно знаю, що можна знайти лампи з не гіршою світлотіньовою межею в такій вартості, які будуть мати кращі характеристики по світловому потоку і освітленості. І в даних лампах потрібно звернути увагу ще на один нюанс. Вони, в принципі, як і інші лампи від Philips, мають одну особливість. А саме, все світло тут сконцентровано в вигляді променя в контрольній точці 1. І як ми бачили в тесті, якщо від цієї точки трішки відхилитись ліворуч і праворуч, освітленість суттєво падає. Тобто в нас світлова пляма заливається світлом нерівномірно, на відміну від конкурентів в такому ж ціновому сегменті. Тому, якщо ви хочете лампи від даного виробника і не хочете там платити шалені гроші, то в принципі я однозначно радив би починати своє знайомство з LED-лампами Philips з цієї моделі. Адже маючи найнижчу ціну, дані лампи, на мій погляд, світять так само, як і найдорожчі топові лампи цього виробника. Але якщо ви шукаєте LED-лампи з покращеними характеристиками, я порадив би подивитись наші минулі огляди і пошукати щось інше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!